7 липня на базі кабінету безпеки комунального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Шевченка було офіційно представлено навчальний клас першої допомоги, який відкритий для того, щоб учити населення навичкам надання першої допомоги.
Гуманітарний коледж, його керівник Зоя Михайлівна, погодилася і уклала з нами меморандум на довгострокове орендування цього приміщення, щоб проводити навчання населення. Департамент першої допомоги Національного комітету Червоного Хреста України надав дозвіл на його відкриття, інакше ця подія теж була б неможливою. Департамент першої допомоги іще підготував інструктора, щоб навчати населення, який одержав сертифікат міжнародного зразка. Без цієї вимоги ми не могли б навчати населення. І запропонований грант програмою «Браво» сприяв тому, що фінансово ми забезпечили всі вимоги обладнання цього навчального кабінету майном, яке необхідно для того, щоб навчати населення на належному рівні навичкам першої допомоги.
Кімната наша безпеки відкрита в комунальному закладі Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради 23 червня 2022 року. На вимогу часу, адже важкі складні умови і під час повномасштабної війни, яку розгорнула Російська Федерація 24 лютого 2022 року, ще раз і ще раз показало, що необхідно і конче необхідно вміти надати першу домедичну допомогу і навчитись убезпечити своє життя і здоров'я. Це насамперед мінна підготовка, навички першої домедичної допомоги, це уміння поводитися з вибухонебезпечними предметами, також, звичайно, поводження на воді і, звичайно, при пожежах уміння наводитись. Але найголовніше – це те, що потрібно навчитись вміти надати першу домедичну допомогу. І ми, порадившись з Валентиною Андріївною Чорною, керівником, головою Уманської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України, уклали меморандум, про який вона сказала, і почали співпрацювати. Взяли участь в проєкті «Браво» наші працівники, наші волонтери, які і наші працівники закладу, що дуже приємно зазначити, стали волонтерами Товариства Червоного Хреста України. І, звичайно, я також хочу від себе особисто, від закладу, від колективу закладу подякувати Національному комітету Червоного Хреста України за таку допомогу, тому що такого обладнання, такого навчального приладдя немає в жодному закладі, до прикладу, міста Умань. Через те в нашому кабінеті безпеки проходять дуже багато навчальних занять, де ми навчаємо людей, які вимушено переселені, відповідно з території, де йдуть бойові дії, в Умань і Уманський район. І, звичайно, також проводимо заняття для містян, для Уманської громади, для закладів освіти, закладів дошкільної освіти, вищої освіти, фахової передвищої освіти. І вже в цьому кабінеті з допомогою нашого інструктора, яка є викладачем нашого закладу, Світланою Шабаш, проведено вже десь занять з тисячою людей, я думаю, так, це точно. Звичайно, продовжуємо нашу роботу. Дякую всім за співпрацю. Чекаємо найскорішої перемоги України, миру. Знаємо, що потрібно буде відбудовувати Україну. Цей кабінет буде конче необхідний нашим людям.
Час всіх подій це привернуло досить велику увагу, і більша кількість людей хоча поновити свої навички або навчитися цим навичкам надання допомоги. Тому для нас дуже важливо, що наші організації, наші осередки Червоного Хреста по різним містам обирають для себе цей напрямок для розвитку, для сталого розвитку, тому що після закінчення всіх військових подій на території нашої держави, після того, як ми вже будемо потрохи забувати всі ці страшні ночні сирени, тривоги, я думаю, що все одно цей кабінет буде потрібен для населення. Чому? Тому що наші діти, наші батьки, ми можемо вдаритись, впасти, і різне може статися в нашому житті. Тому, на мою думку, це дуже вдалий вибір для розвитку і дуже вдалий подальший розвиток в мирний час. Тому так, коли ми зрозуміли, що за допомогою гранту та вашої співпраці, дуже великої підтримки громади, місцевої влади для нашого осередку, все, що ми можемо, це допомогти підготувати інструктора, якщо потрібно, можливо, в майбутньому ще декількох, тому що ми вважаємо, що якщо ми говоримо про тисячі людей, одного, звісно, недостатньо, то ми би хотіли, щоб ця традиція продовжувалась. І сучасне обладнання – це завжди, ну, я не можу сказати, що це Приносять досить великого впливу на навички, але це приємніше працювати з сучасним обладнанням. Ти можеш спробувати більше, ти можеш з задоволенням проводити свої заходи. Тому ми сподіваємося, що це тільки початок облаштування цього кабінету та, в принципі, можливостей Уманської організації Червоного Хреста для запровадження традиції про навчання населення місцевого та, можливо, не тільки місцевого, тому що, наскільки мені відомо, подібних кабінетів безпеки не так багато по всій території України, не тільки в Черкаській області, а в принципі не так багато. І, звісно, це дуже важливо, щоб наші діти, наша молодь вміла надавати допомогу, вміла правильно поводитись з різними вибухонебезпечними предметами. Ми розуміємо, що необхідність обладнання укриття, необхідність обладнання якихось певних пунктів надання першої допомоги. Я думаю, що це перша ластівка щодо забезпечення такими необхідними обладнаннями. Це колективна аптечка першої необхідності, яка розраховується на велику кількість людей, за допомогою якої ми можемо розпочати процес дооблаштування укриття в вашому навчальному закладі.
Ми постійно проводимо роботу з населенням, проводимо функціональне навчання з питань цивільного захисту, керівного складу і всіх фахівців, які причетні до цивільного захисту. І, звичайно, ми дуже тісно співпрацюємо з Валентиною Андріївною Чорною, з міською районною організацією Товариства Червоного Хреста. Ну, багато років вже співпрацюємо. Зараз у нас укладений меморандум про співпрацю. От. Ну і працюємо так само в цьому класі безпеки. Часто Зоя Михайловна нам ніколи не відмовляє в цьому. Да, і залу свою надає, і клас безпеки. Ми є членами Товариства Червоного Хреста, волонтерами, завжди допомагаємо в розвантаженні гуманітарної допомоги. От, скільки потребує це часу, неважливо. От, ну і члени президії Товариства Червоного Хреста. Так що дякую вам за запрошення сюди нас. Ми завжди раді допомагати Товариству Червоного Хреста. Дякуємо за подарунок. Да, ми просили таку от гарну медичну сумочку. Вона нам потрібна для проведення занять, для демонстрації зразків. Ну і, звичайно, людям показувати будемо, як користуватися у випадках надзвичайної ситуації.
Я представляю організацію ветеранів міста Умань, саму найпотужнішу організацію, входить 18 тисяч ветеранів і 62 первинних ветеранських організації. Із товариством, міськрайонним товариством Червоного Хреста вже не одне десятиліття ми співпрацюємо, тісно співпрацюємо. І ця робота налагоджена, велику допомогу старшому поколінню надає товариство. Ми щиро вдячні за допомогу, за підтримку не тільки Старшого покоління, але Червоний Хрест зараз допомагає і нашим переселенцям, і це дуже велика, велика допомога. Ми щиро дякуємо організації. І сьогоднішній клас, який він є в цьому стані, я думаю, буде і навчальним закладом, і для старшого покоління. Я думаю, що будуть проводитися зустрічі. І дякую, дякую за співпрацю, дякую за те, що ви є.
Кабінет безпеки на дуже високому рівні. Маю змогу як не тільки ВПО, малозабезпечені, а також здобувачі освіти не тільки нашого закладу, так, а й закладу міста Умані, Уманського району. Так. Працюємо в багатьох проєктах, в багатьох напрямках, завжди ми на поготові. Ну і думаю, що рухаємось вперед, не зупиняємось, і все буде Україна.
Хочу скористатися нагодою і подякувати за те обладнання, яке в нас є, тому що дійсно навчати навичкам першої допомоги всіх верств населення досить комфортно і класно через те, що вони можуть спробувати не тільки самі на собі, а ще й на манекенах, тому що не завжди всі відпрацювання можна виконувати на людях. Тобто, що ми отримали? Це манекени-тренажери для проведення серцево-легеневої реанімації з індикаторами. Плівки захисні, дефібрилятор, навчальний.
Навчання.
Манекен для відпрацювання навичків Геймліха.
То поясніть, що це таке, коли.
При обструкції
При обструкції верхніх дихальних шляхів, коли потрапляє чужорідне тіло в дихальні шляхи. Грін-тест – це тест чи прилад, за допомогою якого можемо визначати рівень нітратів і рівень радіації і рівень радіації в навколишньому середовищі, а нітрати в продуктах навчальних.
навчальний.
Тонометр для вимірювання артеріального тиску, тактичні ножиці,
Автоматичний тонометр.
оклюзійна пов'язка при проникаючих травмах грудної клітки, шина гнучка і турнікети для зупинки сильної кровотечі. Також у нас є прилад, який вимірює рівень вуглекислого газу, вимірює також вологість в приміщенні і температуру. Ну, проектор і екран, да. Дякую, Михайло Петрович.
Ноутбук, ноутбук.
Ноутбук, ноші, які також досить сучасні, і ними ми працюємо, і протигаз.
Сучасний.
Меблі і стільці теж програма «Браво».
Задля комфортного перебування та навчання у кабінеті безпеки колектив ПРАТ «Технолог» надали спонсорську допомогу, подарували кондиціонер. Також Валентина Чорна вручила грамоту Уманської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України начальнику департаменту першої допомоги Національного комітету Товариства Червоного Хреста України Надії Ямненко. Під час зустрічі було наголошено на основних аспектах навчання населення навичкам першої допомоги на базі кабінету безпеки, який обладнаний сучасними засобами навчання завдяки програмі «Браво» Департаменту першої допомоги Національного комітету Товариства Червоного Хреста України.